Вітаю! З вами Володимир Єрошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі в типовій хрущовці. Тут ми використали наш новий матеріал для оздоблення і також декілька цікавих фішок, щоб зробити цей балкон максимально просторним та максимально функціональним. Тож залишайтеся до кінця відео, я все вам розповім, що і як ми тут зробили. А якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Тож прийдемо до огляду. Перше, з чого я хотів би почати, це у нас балкон в хрущовці. Стандартна глибина його десь сімдесят п'ять сантиметрів, і звичайним бажанням майже кожного нашого клієнта, хто робить ремонт в хрущовці, це його розширення по підлозі. Тобто для того, щоб ми змогли досягнути метр п'ятнадцять глибини, тоді вже балкон стає максимально широким, максимально комфортним для перебування в ньому. Для цього ми наваримо новий металокаркас, він дуже міцний, тобто можна по ньому скакати, пригати, з ним нічого не трапиться. Це наша перевірена технологія, ми надаємо гарантію сім років та, та робили спеціальні розрахунки. І за рахунок цього металокаркасу, бачите, ми також піднімаємо, нема ніякого порогу, і у вас підлога чітко лягає на початок дверей, і вам дуже-дуже зручно цим користуватися. На цьому балконі ми зробили розширення в три сторони. Тобто він був два шістдесят, став три десять, і він був вісімдесят сантиметрів глибиною, став метр п'ятнадцять. Цей каркас максимально облегшений. Ми далі його утеплюємо, пінопласт п'ять сантиметрів, стелимо ес бі плиту, далі підкладка ламінат. Робимо новий парапет, його також правильно утеплюємо, щоб ніяких не було задувань, і ставимо скління. Зазвичай ми скління використовуємо стандартне, класичне, це профіль стек або рехау. Вони не вигорають, не жовтіють, ніяких запахів не дають. Склопакет – це два скла, газ, аргон, енергонапилення. Цього, в принципі, більш ніж достатньо, якщо у вас не опалюваний балкон. А на цьому балконі, бачите, ми використали такі рішення, є маленькі діти, і ми використали ручки з ключиком. Тобто, в принципі, їх користування наступне. Ви нажимаєте на Так, ага. Нажимаєте на кнопку і вже ручку не можна відчинити. Але е, трошки зручніше проворачуєте, е, користуватись е, ось так. Тобто ви зафіксували е, в такому положенні і все. Ручка нікуди не провернеться, у вас балкон провітрюється і, в принципі, ви, ви безпечно себе почуваєте, що там дитина ваша нікуди не дінеться. Ось ззовні балкон, зараз я покажу, як він виглядає. Ми його зашили сайдингом, також це балкон на останньому поверсі. І тут ми робимо повноцінний дах. Тобто в нас тут є козирьок, але його недостатньо, він десь тут закінчується. Ми робимо металевий каркас повноцінний, кладемо профліст, робимо додаткове утеплення, і ця у вас, цей дах прослугує ще там десять-п'ятнадцять років, з ним нічого не трапиться. Ось так балкон виглядає ззовні. Бачите, ми його зашили сайдингом, внизу зробили спеціальні нашільники, щоб Прикрити сам металокаркас. Ззовні ми зробили дах. Бачите, максимально охайно, схожий колір сайдинга на підфасад. Тобто, на наш погляд, дуже-дуже прикольно балкон виглядає, гармонійно. Тепер переходимо до внутрішнього оздоблення. Тут, як ви помітили, ми використали дерев'яну вагонку під каміння. Вона по вартості дешевша за ламінат, але за рахунок того, що фарбування, різниця стає, ну, майже однакова, як обшивати ламінатом. Але це натуральний тип оздоблення, він приємно пахне. І якщо вам подобаються натуральні матеріали, а особливо вигляд під камінчик, то цей варіант ідеально підходить для вас. Нагадаю, що ми можемо або вскривати білим лаком, або можемо фарбувати. На мій погляд, фарбування більш прикольно виглядає, тобто не видно цих сучків, і воно так можна обрати будь-який колір, тобто білий, кремовий, чорний, якийсь там контраст погратися. І цей матеріал також додатково ще утеплює ваш балкон. Ідемо далі. Наступним рішенням прикольним це є у нас шафа, вона зміщена з такою тумбою. Зараз я приберу. Бачите, ми, клієнт купив таку собі подушку, на ньому навіть якщо ви там, умовно кажучи, метр шістдесят, метр сімдесят, можна спокійно лягати, відпочивати, книжечку почитати. Зараз я приберу. З чого воно зроблено? Ми робимо це з дерев'яного підвіконня, воно чотири сантиметри товщиною, воно дуже міцне, на нього можна сідати, ставати, з ним нічого не трапляється. Воно функціональне, тобто ми підіймаємо, тут можна щось зберігати, це також дуже зручно. І над ним, бачите, такі, таку шафу ми зробили з дверцятами. Всередині ми ділимо, як забажає клієнт. Бачите, також дуже багато місця для зберігання, складання речей. Це дуже класне рішення. Дверцята ми, як і весь балкон, також їх фарбуємо. З іншої сторони, ми також зробили шафу від підлоги до стелі. І тут також у нас, бачите, ми робимо без порожка, багато чого можна складати. Тут ми такі зробили горизонтальні полички, все також максимально зручно. В якості задньої стінки, як ви помітили, виступає термопанель, вона дуже тепла, до неї можна щось приставляти і з неї нічого не буде траплятися. Тут, бачите, також спереду воно так виглядає. На підлогу ми тут постелили лінолеум, тому що це балкон буде більш функціональний. Тут багато, бачите, буде сушитися речей, і клієнт захотів собі обрати лінолеум. Він сто процентів водостійкий. Замість нього можна також вкладати ламінат, не боятися, або кварцвінілову підлогу. Також на цьому балконі ми замінили двері з вікном. Ми рекомендуємо використовувати профіль Рехау Євро шістдесят.
За рахунок того, що ви постійно виходите, заходите на балкон, ці двері будуть слугувати вам досить десять років, ніяких проблем вони не нададуть. Вони будуть завжди відчинятися, закриватися, з ним нічого не буде траплятись. А тут ми використали профіль Рехау Євро шістдесят та двокамерні склопакети, щоб максимально зберігати тепло. І також аналогічні ручки з ключем. І давайте ще раз пройдемось. Ось так балкон виглядає. Бачите, дуже кайфовий, приємний, світлий. Мені дуже подобається такий тип оздоблення на балконі. По сроках. Такий балкон ми робимо за тиждень-півтора. Надаємо гарантію сім років. І ще до початку робіт ви, ви знаєте, скільки буде коштувати ваш балкон. І нашою основною метою, нашою основною цінністю те, що ми всі матеріали закупуємо напряму у виробників, і ви за них не переплачуєте. Тобто, якщо ви підете купувати ці матеріали, там, умовно кажучи, в Епіцентр, то ви переплатите, по-перше, за самі матеріали, потім за доставку. Вам буде дуже важко обрати правильну якість матеріалів. І також ви використаєте дуже-дуже багато часу, витратите і сил на ці закупівлі. Ми ці проблеми всі вирішуємо за вас, економимо тут. І за рахунок того, що всі роботи виконують одна бригада, вона навчена, ми обучаємо кожну бригаду всім нюансам. І ви також економите ще на роботах. Тобто всі роботи, умовно кажучи, як по гуртових цінах. Тому за такий балкон досить приємна ціна виходить. І головне, що ви отримуєте все в одному місці під ключ з гарантією сім років. Тобто, якщо, не дай Боже, щось на цьому балконі трапляється, ми приїжджаємо, це все безкоштовно усуваємо. Ось такий балкон вийшов. Якщо він вам сподобався, ставте лайк та до нових зустрічей!